З вами Family Life Insurance, культура допомоги. Отже, колись писав про цей випадок, де мій клієнт вдарив е, е, автомобіль, що їхав попереду, а той автомобіль ще одну машину. Тобто три автомобіля в Д Т П було. В мого клієнта було автоцивілка, міні-каско і збільшений ліміт на триста тисяч гривень, якщо не помиляюся. Так, на триста тисяч гривень. Е, отже, клієнт е, при заключенні договору все розумів, амортизація, так, машина стара, я виконую такі умови. На сьогоднішній день, отже, пройшло, напевно, місяць після Д Т П, ні, більше, вже півтора місяця. Після Д Т П двом потерпілим людям було оплачено одній людині біля сімдесяти тисяч гривень, іншій людині було оплачено в межах шістнадцяти тисяч гривень. Отже, їм закрили це питання в межах місяця. Це поліса ще двадцять четвертого року. По моєму клієнту компанія, врахувавши амортизацію, зробивши експертизу, нарахувала шістдесят чотири тисячі гривень. Клієнту не сподобалося, йому не сподобалося те, що було нараховано. Е, моя порада була така: ну ні, то ні, експертиза нарахувала, ти більше калькуляцію надали, в якій чітко розписано, скільки нараховано було, амортизація сімдесят відсотків враховано, все згідно законодавства. І найголовніше, це те було попереджено при заключенні договору, де розповідалося, що є опція договір е, в два рази вищою ціною, але платять по рахунках С Т О. Не було би сімдесят відсотків амортизації. Ну, зекономив, тепер маєш суму на сімдесят відсотків меншу на виплату. Отже, людина отримала цю, точніше не отримала, він ска-, він написав заяву на е, те, що йому е, компанія зробила незалежну експертизу, тобто, що не страхова рахувала, а експертиза показала п'ятдесят вісім тисяч гривень. Страхова нарахувала шістдесят чотири, а йому експертиза посчитала п'ятдесят вісім. Ну і цікаво, чим воно закінчиться, тому що вже назад уже ніхто не верне. Ніхто вже тобі шістдесят чотири не заплатить. Вони скажуть, от п'ятдесят вісім, будь ласка, адвокати, незалежні експерти вам посчитають точно так само. Отже, скупий платить двічі, а навіть і тричі, тому коли ви купляєте автомобіль за п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, ну докупіть страховку за триста-чотириста і не будете мати проблем. Ніяких по С Т О. Вам запла-, все, що С Т О виставило, туди заплатили. Ти зекономив, ну тепер бігай. Ну, це так, коротенько, тому що це, що я розповідаю, цього вже не буде. Ну, то ще й буде, бо є цивілки двадцять четвертого року, але нові цивілки цього просто вже не буде, цих, цих експертиз, не буде амортизації, нічого цього не буде. Тепер ви купили цивілку і все, по рахунках С Т О, тобто, ну, він купляв ще в двадцять четвертому році, зекономив, ну і така ситуація. Можливо, я не правий, що не настає, можливо, він не правий. Неважливо, хто правий, не правий, але наперед було все обумовлено, все зрозуміло, а тепер, ой, Ну, це емоції, я розумію, але я думаю, що швидше ви зрозумієте, чого емоції. Отже, підписуйтеся, де ви нас бачите, приватна пенсія, будь-які види страхування.